Сьогодні Ісус знову пригадує про існування справжньої реальності, дійсності, яка триває, дійсності, яку ніхто не знищить, дійсності, яку ніхто не забере. І ця дійсність називається вічним життям. Вічним життям, в якому немає смерті, вічним життям, де ті, хто в нього входять, стають дітьми Божими, і вічним життям, де ті, хто в нього входять, починають жити абсолютно інший спосіб життя. Нам невідомий, нами недосвідчений, але дарований нам Богом як щось набагато краще і вище від того, як ми живемо зараз. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Ісус ще раз хоче тобі пригадати, що вічність існує, що існує той час, до якого ми йдемо, що існує час Воскресіння, і що це Воскресіння є закладене всередину нас, тому що Бог так захотів. І нам дуже важливо змогти увійти в життя. Апостол Павло, говорячи про ізраїльський нарід, описує їх як неслухняних, як тих, кому Господь пообіцяв, що вони ввійдуть в обіцяну землю, що Він їх ввів, а вони його випробовували. Але далі каже в сьогоднішньому посланні, що вони не ввійшли в обіцяну землю. Але не ввійшли не тому, що були неслухняні, але не ввійшли через невірство. Слухняним бути абсолютно важливо, тому що через слухняність народжується віра, через слухання народжується віра. Що означає бути слухняним Богові? Це означає бути слухняним Його Слову. Ісусу Христу, який прийшов на землю і промовляв, і промовляє до нас. Саме Його Слово є Слово життя вічного. І апостоли це були побачили. Вони, можливо, ще не до кінця розуміли, коли це говорили, але коли Ісус Христос запропонував їм відійти, апостоли йому сказали: а куди ж ми підемо, якщо в тебе криється слова життя вічного, того вічного життя, до якого ми з вами йдемо? Спробуй сьогодні подумати собі над цим вічним життям, над своєю вірою, над своєю слухняністю чи неслухняністю. Пам'ятай, що вічність і воскресіння існує, але сам Ісус каже, що є воскресіння життя, а є воскресіння суду. Тож старайся зробити в своєму житті все через слухняність і віру, щоби, коли воскреснеш, ти б воскрес до життя.